Це було дуже давно, двадцять з чимось років тому назад, коли я почув, прочитав, вірніше, спочатку оповідання Богдана Волошина, і потім я з ним познайомився, написав сценарій, власне, і ми дуже довго шукали шляхи для того, щоб реалізувати цей план.
Ого! двадцять років?
двадцять з чимось навіть років, так можна сказати.
Ще більше.
От. А, але тільки от буквально в дві тисячі десятому році було, ну, як сказати, пітчинги, і надалася можливість фінансування, і ми почали знімати кіно, зняли його, і от зараз маємо цей результат.
Извини, просто любопытно, потому что я знаю, что в главной роли ваша дочь.
Так.
А с детьми вообще тяжело работать, это вот кто угодно расскажет, но вот с собственным ребенком легче, тяжелее, как это вообще происходило?
І чи правда, що з дітьми важко працювати? Мене це
Ну, я би не сказав,
Конечно.
теж питання.
що важко працювати з дітьми, навпаки, легше працювати. Але чому свою дитину я взяв? Тому що я знаю, як її виводити з кіно. Розумієте, як ми маємо дуже багато таких невдалих прикладів, коли дітей заводили в кіно, але їх звідти не виводили. Тому що дитина, вона дуже сильно переорюється фільмом, і вона не може себе вивести з того стану, коли на нього накидається дуже багато людей з, з пристальною увагою, і вона сама наодинці з ними бореться. Тому я свою дитину знаю, як з цього стану вивести, і тому я її завів, я знаю, як звідти вивести.
Пане Іване, ви якраз зачепили ось момент фінансування, але ж насправді зараз дуже складно з фінансуваннями якраз кінопродукту і знайти гроші, тобі ж на якийсь там комерційний проект дуже-дуже складно відзняти хороше, якісне кіно, тим більше. Як вам тоді вдалося це зробити для того, щоб зробити якісний, хороший продукт?
Ну, ви знаєте, по-перше, я дуже вдячний Державній агенції з питань кіно, що вони взяли до, до, до розгляду мій, мій проект, і вони надали перевагу, і ми отримали фінансування. Це по-перше. По-друге, я скажу, що є способи, а є причини. Якщо людина хоче щось знімати, то вона обов'язково зніме. Навіть на айфон знімається дуже красиве кіно, розумієте? А коли людина шукає театральщину, коли до, до, довкола неї мають скакати, там, підписані стільці, власне, там, асистенти і так далі, тому подібне, то це інша гра, розумієте? Якщо ви хочете знімати кіно, ви його обов'язково будете знімати.
Тобто, якщо ти гориш якоюсь своєю ідеєю, в тебе немає якогось там такого пафосу, в тебе просто є бажання працювати, бажання зробити якийсь хороший продукт, то...
Однозначно. Так, і ви знаєте, в нас в Україні зараз дуже багато молодих режисерів, ну і старших так само, власне, вони просто беруть і знімають. Є фотоапарати, і є дуже багато можливостей, як можна зреалізовувати задумане. Mm. Розумієте, не шукайте причини, шукайте способи.
Тобто ті, хто каже, що це надто складно і це неможливо, і таке інше, вони перебільшують?
Вони просто артисти.
У меня такой опять вопрос из сферы не творческой, а объективной реальности. Вы на коммерческий успех рассчитываете, либо это все-таки больше фильм-манифест?
Було би глупо сказати, що ми би... Ну, це як кожен солдат, котрий мріє бути маршалом. Звичайно, що ми розраховуємо і сподіваємося на комерційний успіх, але я реаліст, я розумію, що, на жаль, ми не будемо мати такого великого резонансу, як є в інших фільмах, тому що це треба дуже великі рекламні площини і так далі, що в нас немає. У нас я вдячний, наприклад, каналу, котрий взявся за інформаційний посил, власне, і розповсюджує інформацію про наше кіно.
Тут питання ходить в першу чергу, що наскільки ми дійдемо до глядача і наскільки він почне їсти українське кіно, власне. Оце от саме найосновніше. І це дійсно, ви правильно говорите, що маніфест посил для глядача, щоб він вже почав розуміти, що українське кіно є, воно нікуди не дівалося, і воно має свій шлях розвитку. Ну і слава Богу, що ми живемо.
Більше того, у вас навіть зараз є можливість звернутися до глядачів і, наприклад, назвати три причини, чому варто піти якраз на стрічку «Польот золотої мушки».
Ну, ви знаєте, я розумію, це дуже цікаве запитання, власне, але мені здається, що як три запитання ставити до українців, як їх? Треба знати мову, треба знати свою історію, треба знати свою культуру. Але питання в першу чергу стоїть про те, що культура – це і є література, музика, кінематограф так само. Ми відучилися жити українством. Ми відучилися їсти свою а, культуру, власне, її споживати, тому що ми привикли до цих всіх фастфудів, власне, і це різноманіття фастфудів, воно нівелює нашу ідентичність, власне. І от я просто говорю, що будьте самими собою, прийдіть в кіно і подивіться, які ви є збоку, розумієте? І все буде дуже гарно.